Друзі, я всіх вітаю на своєму каналі. І хочу вам показати, що я купила. Я замовила, зробила замовлення на сайті одного селекціонера. І ці листочки, коли прийшли, я вже їх розпакувала, звичайно, тому що я не, не планувала знімати відео, але все-таки вирішила показати. Що саме показати? Це показати якість цих листочків. Вона мене просто якби в ступор ввела, можна так сказати, тому що, наприклад, ось дивіться, сорт, яка голубоглазая Росія. Сорт стандарт. Розмір листочка. Це сорт стандарт. Ну, в принципі, вони всі такого розміру. Мало того, що вони ще розмір у них маленький, то в них ще й ВВ райська вишня. То в них ще й якість цих листочків. Ну от, наприклад, було два листочка, ну, вони були разом скріплені, ВВ Тріада. Я от дивлюся, по, ну, вони зовсім різні, ці листочки, як бачите. Не знаю, може молодший, може... Ну, якість їх, я вам скажу, посилка йшла Укрпоштою, була вона в дорозі три дні. Це небагато, але, ну, ось гляньте, ну ось. Це ось такий лист. Може, я щось не розумію. В людини свій е, сайт, а вона продає ось таке. Ну, подивимося, ціна, я вам скажу, не дуже якби дорого, це тридцять гривень за листочок. Деяких листочків по два поклали, але в них у всіх якість, ну, я не розумію. Мало би бути гарне зелене листя. Ну, це стандарт, сорт, ну, стандарт, а в нього розмір як мініатюра.
Ось також сорт В В Сад. Стандарт. Сорт стандарт. Це листочки з дітки. Я не, я просто не, ну, ну як це? Ай. Ну, я це все, звісно, посаджу. Ну, це явно листочки просто з дітки, як на мене. Ось. В В Троянда. Знову ж. Сорт стандарт. В В Бузкове озеро. Ну, от ці листочки, як це, ну вони, вони стоять другі сутки в воді, і вони чи вони притиснуті, чи що з ними таке, я не знаю. Хоча, дивлячись на те, що ці всі <clears throat> листочки попідкручувані, то, мабуть, у них була якась пересушка. Ну, просто вони такі занехаяні, що В В спалах зірки. Ну, тут або, або дітки, або з діток ці листочки зняти, або з стартерів, я не можу сказати навіть, що вони зняті. Так, все це ми будемо купати, тому що купати і буде карантин. Суміш у мене, звісно, їдюча, тому що тут і Мовенто, і Нісоран, і ще й вермітеку додала, щоб які шкідники, які повзають на листочку, і вмерли. Вмерли відразу. Якщо чесно, ну, замовляючи, ти хочеш отримати якісні рослини, натомість ти отримуєш Бог зна що. Я навіть не знаю, що писати цій людині. Чи взагалі нічого не писати. Ну, просто я, я нічого не написала.
Я розчарована. Я, я вже не, ну, говорила не раз в своїх відео, що, що якщо я купую і мені десь не подобається якість там, да, я більше до цієї людини не піду. Ну от, я більше до цієї людини не піду. Як би мені... Це ось мініатюрний трейлер Літер Чіппері Трейл. Бачите, це ось мініатюрний трейлер. У нього ось такі міні... ну, листочки. А БВ Сад, я вам вже показувала, стандарт, і в нього листочки трошечки більші за ці. Просто. І ще один трейлер Milky Way Trail. Все купаю. І навіть і поставлю геть на максимум на два тижні в іншому приміщенні на карантин. Геть навіть не буду заносити їх до хати, не то що до фіалок. Тому що якість їх явно сумнівна. Так, це King, King's Treasure. Сорт дуже старий, Сорану. Але чомусь я його, ну, хотілося мені цей сорт мати, і вже заодно я взяла. Зайшла на сайт, на сайт з конкретною ціллю купити в селекціонера декілька сортів його селекції. Але ж кажу, що я ще пригляділа два трейлери, два сорти. І ось цей ретро-сорт King's Treasure. І яка голубоглазая хаски, теж мені сорт подобався. Це ось ВВ Спалах зірки. Такий ВВ Бузкове озеро. Що з нього?
З цього, з цього замовлення виживе, не знаю. Все. Посажу, поставлю в зіп-пакети. ВВ троянда, це я вже вам показувала з гіл листя. Селекція ВВ, скажімо так, автор чомусь не описує свої рослини. Просто фото і назва, і все. А опису ніякого не заявлено. Цей ВВ тріада з цим листом, я не знаю, я його викину, мабуть. І чому два листа таких, і, і хто з них ВВ тріада, Бог його знає. І останній ВВ райська вишня. Чесно кажучи, я очікувала чогось кращого. Можливо, я ставлю для себе занадто високу планку до своїх рослин, а люди просто над цим не переймаються. Зараз я віднесу. Ну що, тепер ми це все посадимо в торф, в зіп-пакети і на вкорінення. Бачите, листя настільки зав'явше, що воно навіть не хоче відламуватись, як зазвичай. Треба робити зрізи.
Дуже маленькі листочки. Так, Кінгс Триазури. Я навіть не буду набирати в них по півстаканчика, лише торфу наберу і все, тому що потім, коли вони вкоріняться, почнуть іти дітки, я ж надіюсь, що все-таки це станеться. Я тоді підніму, підсиплю на дно торфу і підніму їх наверх. Так, голубоглазая хаски. Що це за листочок? Мені була якось одна дівчинина прислала ювенільний листок, то я була якби в, трохи в шоці. Але коли тобі присилає таке не селекціонер, то ти взагалі просто. Хоча мені говорили про якість, що, але я все-таки навіть по два посадю, тому що не знаю, ну як оцих малявок садити по одному. Це просто. Саджаю в чистий торф, як завжди. Все як завжди. Тільки що посадковий матеріал просто в жахливому стані. Да.
Розчарування, що ж зробиш? Нічого не зробиш. Це трейлерочок. Ось таке маленьке листя. Ось тут такий череночок, що не може, нема з нього геть зняти, оновити зріз. Сумно, я вам скажу. Замовляєш, платиш кошти, очікуєш, а отримуєш натомість фе. Я не розумію людей, які собі просто-напросто дозволяють ось таке робити. Ну, невже, якби ви, скажімо так, закон бумеранга в цьому житті ніхто не відміняв. Зробивши комусь погано, ти отримаєш те саме. Я завжди хочу, щоб мої покупці були задоволені. Стараюсь, щоб мої рослини були, от не знаю, що з цим листом робити. Просто жах. Упаковка також бажала би кращого. Шкода, звичайно, я ж, звичайно, не планувала знімати відео, то якби я показала вам би і упаковку, і все, що. Ну, ось обрізала, не знаю, садити, не садити. Я навіть під нього стаканчик не готувала.
Так, ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Я розчарована. Я думаю, що ви всі здогадаєтеся, який це був селекціонер, тому що тут його селекції найбільше було. Неприємно. Що ж, всім всього найкращого, всім тільки гарних і приємних покупок, мирного неба, здоров'я і щоб всі ваші рідні і ближні були поруч завжди з вами. До нових зустрічей!